20 тисяч мешканців району Харківської та сусідніх вулиць залишились без зручних поштових послуг. Їх відділення закрили.
Воно існувало більше 35 років. Там обслуговувались, зі слів працівників обласної пошти, 20 тисяч мешканців. Ми повинні ходити аж туди, в 9 мікрорайон, десь далеко. А тут живуть люди похилого віку, інваліди, яким, ну, важко туди ходити.
Це ж не одні ми. Там сколько народу, сколько писем, сколько посылок.
Ні листа отримати, ні квартплату сплатити. Сумчани стурбовані зникненням поштового відділення.
Газети я получаю, все на світі. Чи бандероль, чи письмо якесь ценне приходить, я сюди приходжу. Ну а куди тепер йти? Аж спотикатися, я інвалід второї групи.
Всю жизнь живем здесь, всю жизнь почта была. Она необходима.
Ми хотіли за квартиру заплатити.
То тепер куди?
А тепер підемо, не знаю. Підемо аж на Хімгородок, мабуть. Це все не хорошо зроблено.
У дирекції «Укрпошти» закриття приміщень пояснюють конфліктом з управлінням майном Сумської міськради.
Данный конфликт возник в разрезе того, что мы, как государственное предприятие почтового зв'язку, имеем право на льготу в отношении размера арендной платы в виде 1 гривны в год, согласно закону України про підтримку засобів масової інформації та соціальний захист журналістів. Комунальне майно данный пункт не визнает и обращается в суд с приводу встановлення арендной платы, той, которую они рассчитывают по своей методике.
Переконують, готові до компромісів та діалогу з керівництвом міста.
И государственное предприятие «Укрпочта», и мэрия города обязаны заботиться о жителях города. Я готов к диалогу, я готов к решению вопроса на нормальном социальном уровне. Слово за другой стороной.
Дмитро Мальцев з корупцією та тіньовою економікою бореться на громадських засадах. Говорить, місто виграло лише суд першої інстанції. Проте тих, хто виселяв пошту, це не зупинило.
Исполнитель зачитал, скажем так, то, что есть судебное решение об освобождении помещения, на что юрист Укрпочты представил свой довод, а именно ухвалу Высшего господарского суду про призупинення решения суда первой инстанции о выселении для нового рассмотрения этого дела. Ни представитель исполкома, ни представитель исполнительной службы с этим не согласились.
Приміщення «Укрпошти» закриваються через борги за оренду. Так коментують ситуацію в міському управлінні майном.
По Харківській 24 заборгованість складала 256 тисяч, по Супруна 9 – 635 тисяч, по Петропавлівській 53 тисячі. Страшні суми для нашого бюджету. Те, що центральні. По-друге, самі більші заборгованості, тому вирішили з цих розпочати. На сьогоднішній день у нас слухаються справи І по другим приміщенням.
Всього поштовики орендують у міста 15 приміщень. Зараз по всіх з них йдуть судові тяжби. Катерина Петрова, Антон Загайко, Сергій Лазаренко, Сергій Сурков, канал РТС.